Вітаю вас на каналі Смачна сторінка! Сьогодні поділюся рецептом приготування дуже смачних кабачків у вершковому соусі. Для мене це новий рецепт, але він став улюбленим. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Молоденькі кабачки, не очищуючи, наріжте на кільця шириною пів сантиметра. Цибулю наріжте кубиком, моркву, якщо вона молода, наріжте тоненькими кільцями, а якщо стара, то натріть на крупній терці. В сковорідці розігрійте олію і викладіть кабачки. Обсмажте кружальця кабачків з кожної сторони до легкого золотистого кольору і перекладіть в тарілку. Далі в сковорідку відправте нову партію кабачків. І так обсмажте всі. Кожну партію кабачків під час смаження присоліть. Все, всі кабачки готові. Тепер в сковорідці обсмажте цибулю разом з морквою до м'якості. Можна також додати трохи свіжого часнику. Потім відправте до них обсмажені кабачки, а також нарізаний на шматки плавлений сир. Трохи перемішайте, додайте солі, сушеного чеснику і чорного меленого перцю. Далі влийте вершки, перемішайте, накрийте сковорідку кришкою, зменште вогонь до мінімуму і протушкуйте страву протягом кількох хвилин. Тушковані кабачки виходять просто неймовірно смачними, особливо коли теплі. Дуже раджу вам спробувати приготувати цю просто неймовірну страву. Вона дійсно стала для мене відкриттям. Смачного!